Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали до нас в гості. Виносимо ми з Вовою тут прання. Боже, дитина йшла і тримала мене за штані всю дорогу, поки ми спускалися. Виношу те, що вчора прала, вішала вдома. Зробила собі каву, зараз 10:30. Юрчик у нас захворів, Василько хворий. Юра тільки сьогодні в школу не пішов, вірніше не піде, а Василько вже другий день вдома. Двоє кашляють, такі як ніс закладений, коротше, таке. Сьогодні буде в мене досить такий продуктивний, певно, день, бо хочу помити холодильник, щоб уже на Пасху він в мене був готовий. А плюс хочу відмити кастрюлі і сковорідки. Більше нічого такого не планую. Ще, звісно, поперу. Прання це вісить вчорашнє, ще сьогодні треба попрати, бо кожен день купа, просто назбирується купа. Я вчора попрала, до вечора в мене знову було, я знову попрала, і сьогодні зранку в мене знову є прання. Я не знаю, де воно береться. Коротше, так що зараз я, певно, поставлю все-таки одне прання і займемося з вами холодильничком, але після того, як я поп'ю свою каву.
Pop it up just like I'm supposed to. Don't like conversating, I can't hold you. Don't stick to the script, I follow no rules. Keep it G, that's how the coast do. Head out the speakers when I roll through. I don't hang around long. I've been about my business, I've been working to the moon. As in my religion, was you getting to the dough? On a mission, I've been 10 toes, I don't ever fold. Ain't no competition, we finna ball, I'ma keep running up the digits. We need it all from the spring to the winter, we don't take no intermissions. But in the hours and the seconds and the minutes, as long as the clock still tick, you can always count on me to talk that. It's been a minute since you heard somebody rock like this. It ain't the shoes that make me walk like this. I ain't paid for it, I was made for it. That's for certain, I 50-50 on the skateboarding. And I don't like to follow rules, I don't take orders. I don't like to follow rules, I don't take orders. No, no. Be trying your hardest to fake me, yeah, I know. Don't try to play me, baby, I'm way too grown. Portraying an angel, but acting shady on the low. Like how you be hating, but still be playing my songs. Don't try to come to your senses after I'm gone. You would need some bands for these fists I be putting.
Веселе сьогодні в мене виходить прибирання. Хочу перелити ось цей засіб, який я просто обожнюю від фірми Delamark. Мені цієї пляшки для миття посуду вистачає буквально на 3,5 місяці. А активно я мию посуд кожен день, дуже багато посуду. Так що рекомендую вам цей засіб, український виробник. Лишу вам посилання в описі під відео, де його можна замовити.
Trying to duplicate the way that I do it, you dead wrong. 'Cause you know it ain't really that heat I ain't involved. As long as the clock still tick, you can always count on me to talk that. It's been a minute since you heard somebody rock like this. It ain't the shoes that make me walk like this. I ain't paid for it, I was made for it. That's for certain, I 50-50, I'm not skateboarding. And I don't let her follow rules, I don't take orders. I don't let her follow rules.
Прибрала я більш-менш на кухні, щоб можна було вигружати вже холодильник, було де поставити і можна було мити полички. Розморожувати я його не буду, тому що нещодавно я його розморожувала, але ось помити всередині його дуже-дуже треба, бо там страшне, що робиться. Якщо вам подобаються мої відео, ви давно їх дивитесь і досі на мене не підписані, то запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати моє відео вподобайкою і написати будь-який коментар, щоб це відео більше просувалося і розвивався мій канал. Я наразі збираю собі кошти із Ютуба, хочу придбати собі нову чи камеру, чи новий телефон для зйомок, тому що цей телефон у мене максимально вісить уже на зарядці, я заряджаю його 4 рази на день, і з кожним днем це все стає більше проблематично. Зараз у нас буде будівництво і мого акумулятора вистачить тільки знімати якісь такі невеличкі частини відео, бо дуже швидко там сідає. Плюс до всього, коли температура на вулиці більш-менш така плюс 20 з копійками, а то й 30, то телефон просто вилітає, батарея і все. Він дуже класно цей телефон заряджає, я вже користуюсь їм, певно, рік, можливо, навіть і більше, і все мене задовольняє. Замінити тут батарею коштує досить так дорого, і замінити екран коштує 10 тисяч. Приблизно 15 тисяч мені треба на ремонт цього телефону, бо в мене і частинка екрану тут не працює, і акумулятор. 15 тисяч віддати за ремонт телефону я не хочу. Тому я збираю кошти на новий гаджет. Я сподіваюся, ви мене підтримаєте в цьому, тому не забудьте підписуватись на канал, не забудьте ставити вподобайки, писати коментарі. Це дуже класно допомагає розвивати мої відео, мій канал. І чим довше ви дивитесь мої відео, тим більше я отримую від самого Ютуба. Безмежно всім дякую, хто додивлюється кожне моє відео до кінця. Я вас дуже-дуже ціную, люблю. І приступаємо з вами мити холодильник. Розморозила я чорницю, дітям зробила з цукром, нічого не робила, просто ось так от їдять. І Юрчик їсть, вітамінів зараз досить так не вистачає, а запаси в морозильній камері треба з'їсти. Ви знаєте, зовсім не слідкую я за часом. В мене вже, рахуйте, обід, і мені треба бігом-бігом нагодувати дітей. А я, коротше, в мене тільки суп А вони суп якось не дуже хочуть. Коротше, я зараз хочу зробити молочну кашу з гарбузи і посмажити млинчики. Певно, спочатку я зараз потру гарбузу, поставлю її варитися, бо пізніше буду крупу сипати, вона там недовго вариться. І займуся млинцями, каша сама себе зварить.
Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seem so out of reach, you're crystal clear. You don't disappear, baby. No. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying it out. And this addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know, I know, I know, I know that I would be dumb to let you go. So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? So why would I unfollow you when you're the only thing unhollowing me? Why would I go and hide the truth when I feel so empty without you?
І з самого початку хлопці поїли мої трішки млинців, тоді дала я Васильку та Юрчику гарбузову кашу із кукурудзяною крупою. А ось Вовчик в мене взагалі не полюбляє молочні каші, тому йому млинці саме те. У кастрюлю із молочною кашею гарбузовою я не додавала цукру, так як я цукор не їм, а кашу також планувала їсти. Діти, звісно ж, підсолоджують собі у тарілку, і так також виходить смачно. До речі, напишіть мені, чи полюбляєте ви гарбузову кашу і як її готуєте. У мене ще досить так багато гарбузи лишилося в морозильній камері, я її і запікала, якось їла. І ось кашу готую. Знаю, що хтось випікає ще якісь пироги або оладки. Звісно, я сіла поїсти вже коли поїли діти, і після обіду я п'ю нову порцію своїх таблеток, які мені прописав ендокринолог. Не оголошую, які саме п'ю, тому що мені здається, що будь-які ліки повинен прописувати лікар, і якщо я скажу, що я приймаю ось такі таблетки, а зараз я активно стараюся схуднути, то дехто може подумати, що це схуднення через таблетки, піде собі в аптеку також купить, а людина взагалі не хвора на щитовидку, тому я не афішую взагалі ніякі препарати, мені здається, що це все на каналі мому лишнє. Звісно ж, я після того, як всі пообідали, знову помила посуд, бо я і готувала, і діти їли, щось накришили, щось впало десь. Все ховаю по місцях і нарешті буду займатися холодильником. Я його не вимикала, просто відкриваю, дістаю все, пізніше буду мити. Звичайним засобом для миття посуду, в мене там не дуже брудно було в холодильнику, але все-таки освіжити потрібно, іде скоро свято, буде Пасха, я думаю, кожна господиня свій холодильник на свято вимиє. Під попереднім відео мені написали, що моє відео змотивувало когось помити також всі вікна в домі, і я дуже рада, що мої відео є корисні. Я також люблю подивитися мотивацію, коли хтось поприбирає в себе вдома, так стає чисто, гарно, і я встаю щось робити в себе. Тому я не дивую, що мої відео мотивують, я і знімаю для того, щоб у вас був настрій, щоб ви ставали щось робити також, тому що в кожного є своя сім'я, є свої діти, і всі чекають, що мама наведе лад вдома, всі чекають, що мама щось приготує смачненьке, а іноді взагалі не хочеться нічого робити. Саме такі мотиваційні відео, вони створюють якийсь азарт, якийсь настрій, ти подивишся, як в когось гарно стало, чисто, і хочеться собі таке саме. Мене, до речі, мій канал також мотивує на нові відеоролики, коли я знаю, що мені треба поприбирати, а так не хочеться, я тоді вмикаю собі музику, та як ось в цей день, і Ставлю камеру, тоді мотивація в мене з'являється дуже швидко, тому що я знаю, що своїм відео я можу змотивувати когось, це по-перше, а по-друге, мені веселіше під музику все робиться. У мене в холодильнику була залишки моркви, вона така стара, суха, її можна було, звісно, намочити і натерти на терку, але я вирішила її порізати ось такою соломкою, вкинути в пакетик та заморозити. Пізніше буду використовувати в супчиках, вона вже буде готова, бо дуже псується зараз стара морква, старий буряк. Так само ось з бурячком я вирішила поступити. Просто натерла буряк, поклала його в пакетик і пізніше буду готувати борщ, знатиму, що в мене вже все готове. Ось таких два пакетика в мене вийшло, це мої залишки, більше в мене нічого немає. І показую вам, що в мене вийшло. Морозильну камеру я не чіпала, бо там у мене більш-менш порядок, та і я не планувала розморожувати взагалі холодильника, а тут помила. Так, біжу я зараз з Васильком до ендокринолога. Обіцяла вона мені зразок меню, що мені можна їсти.
Полет!
Да. Біжимо тут з Васильком.
Полет!
Привіт, привіт. Так, не на який прийом не йду, просто збігаю.
Мама, а я хочу бути я ти а я буду така, а я тобі, а я так буду, а я так, а я я тобі,
В мене тут поруч, так що, думаю, довго не буду. І не знаю вже, чи буду чистити сьогодні сковорідки і каструлі, бо мені треба сідати за роботу. Я сьогодні цілий день поралася ось так по дому.
я сюда, я сюда, я
То помити, то приготувати, то знову помити. І так моя робота стоїть, так що буду сідати, певно, за комп'ютер, а каструлі і сковорідки лишу вже на завтра.
а
Буде вже такий фінішний ривок у мене. Попрацювала я вже трішки за комп'ютером, ввечері познімала прання, яке вивісила. Його ще можна було в обід познімати, але я так поралась на кухні, що просто лишила його на вулиці. Познімала все прання і зараз ось складаю. В мене ще було трішки із балкону всього сухого. Розбираю все відразу, тому що знаю, що кожен день зараз ось перу, і якщо я не буду це все складати, то гора в мене буде, дай Боже.
What I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord. I don't wanna love you anymore, anymore.
I've OD'd on fantasies of you bursting into roses on my doorstep, coughing up regrets, a bouquet of apologies in hand, saying, I'm so sorry, darling, can't you understand? Our unborn children whisper in my ear, dangle your last name like a promise that I'll never wear. I'm bleeding watercolors, gone is the furious flutter. Hello, hello, love, have you moved on to another? You fold yourself into an origami prince. Convince yourself that one day when it's right you will commit. But I know you better than that, baby. Can't you just admit you don't want a real girl? What you want doesn't exist. And it's not what I want.
У нас сьогодні вже середа. Біжу я зараз в центр міста. Хочу купити на Пасху те, що треба, бо буду пекти. Я хоч її їсти не буду, але я вже не перший рік печу паску для своєї мами, для тата. Плюс дам брату. Ну і, звісно ж, мої діти хочуть поїсти щось таке смачненьке. І ми поїдемо до свекрухи також. Звісно ж, треба взяти паску. Так що зараз біжу в центр, хочу забігти ще на секонд-хенд. Сьогодні останній день у сільпо в підвалі. І скуплюся трішки, щось візьму собі для харчування, бо я ж не все їм. І не знаю, коротше говоря, як воно буде. О, але щось докуплю. Для початку покажу вам, що купила із продуктів, а тоді покажу, що взяла на секонді. Так, взяла масло. Це березнівське, дуже смачне, класне. Солодково-вершкове селянське. Це буде вже в мене на Пасху. Взяла дешевше масло на якесь печиво. Тульчинка. Далі взяла цукати, ізюм і мигдальні пластівці. Також взяла трішки зеленої цибульки, хоч ми будемо у селі в суботу і там цибулі цієї повно, але нехай буде. Так, взяла ще помідори по 100 гривень, це найдешевші помідори, що є в нас на малому базарчику, бо в основному по 140 і вище, але я знайшла по 100. Так, банани такі, щоб сьогодні з'їсти, по 60, або такі, знаєте, без оцих чорних цяточок, то вони йдуть дорожчі. А це, сказали, вчорашні віддали по 60. Так, і яблучка по 18. Коротше, також найдешевші яблука. Я ходжу до одного того самого мужчини і в нього там все беру. Так що такий великий пакет у нас яблук.
Ну що ж, настав час показати вам, що купила на секонді. Тут покупки на 75 гривень. Так, купила я собі куртку. Взагалі не очікувала, що візьму. І, до речі, я купувала це все не в Сільпо, а біля магазина Полоскун у підвалі. Там є відділ у відділі, і там сьогодні було по 34 гривні, бо в Сільпо вирішили перед Паскою взагалі не робити знижку, не робити дешевий день. Сказали, приходьте за тиждень. Так що в Сільпо я не була, тому що було 100, здається, 57 гривень за кілограм, ну щось типу того. Так, ось така куртка. Це я взяла собі, але я думаю, що, можливо, забере її Віка. Хоча мені також в чомусь ходити треба, тому, певно, я її лишу собі. Тут, до речі, є капюшон прямо у комірці. Але я не думаю, що я буду цим капюшоном користуватися, тому як він був тут в комірці, так нехай і лежить. Я далі у відео її поміряю і покажу вам, як на мені це виглядає. Купила ось такі шорти. Я сподіваюся, що це чоловічі, бо ну, взяла їх чоловіку. Ходити зараз вже на вулиці стає ніби літо, і ви знаєте, що носити щось то треба. Тут, до речі, щось в кишенях є. А я й не дивилася. <laughs> Я купила шорти із паперовими серветками всередині. Звичайними паперовими серветками. До речі, одного разу я у Юрчиковій курточці купила йому куртку на секонді. Також, ні, не на цьому секонді, на іншому, і знайшла там 15 євро. Тому секонд-хенд – це така, знаєте, прибуткова справа. Можна купити не тільки речі, а й знайти там гроші. Я знаю таких людей, які просто ходять і всі куртки, кишені перевіряють на секонд-хенді і нічого там не купують, вони шукають просто гроші. Так, взяла ось такі шорти Adidas. В мене Віка дуже полюбляє все Adidas, і що би там я не бачила, я її фотографую, відправляю, вона каже, взяти чи не взяти. Сказала, шорти взяти. Так, далі мені дуже пощастило. Я набрала меншим хлопцям. Тут, до речі, ось зараз покажу. Взяла шорти Юрі. Я сподіваюся, що він в них поміститься. Зелененькі, такі непогані. Це на 140 сантиметрів зростом. Він хоч і вищий, але він в мене дуже-дуже худенький. Тому я сподіваюся, що шорти на нього підійдуть. Ті, що в нього є, вони вже, знаєте, такі страшні-страшні. І я не хочу, щоб він їх цього року носив. Так, і десь Юрчику були ще одні шорти. А, ось такі.
Ще ось такі шорти, ну ці будуть 100% на нього. Я можу посперечатися, що ці шорти будуть 100% на нього, так що двоє шортів. Так, і далі покупочки малюкам. Взяла світлі штани, тоді, звісно, їх треба трішки буде почистити від ковтунців і вивести декілька плям. Хоча мені здається, що це просто бруд, це не ніякі такі не плями. Взяла штанів багато не буває, хоча моїх хлопців багато вже штанів і я не думаю, що їм треба, але ось ми будемо їздити на будівництво, багато що піде саме туди. Потім же ж по вечорам також щось вдягати треба, і буває, немає часу прати. Не завжди є гарна погода на вулиці і все сохне, тому нехай будуть, вони все рівно заважили на копійки. Так, і далі маса в нас шортів невеличких, такі, знаєте, в селі бігати, тут в дворі бігати одні, ось такі другі, ось такого плана. Я не знаю, в мене шорти зазвичай на двох хлопців іде однаково, я майже не ділю шорти Васильку, шорти Вовчику. Вони в мене скоро будуть одного <laughs> розміру, я думаю, як двійнята. Бачите, всі цілі шортики непогані, чого було б їх не взяти. Тим паче, що 34 гривні за кілограм. Ось така в мене купа, 75 гривень. Мені здається, це класна ціна. Так що зараз поміряю ще курточку, покажу вам, як вона на мені сидить.
Have you ever felt like giving up because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align? Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen?